Розсекречення стенограми розмови Путіна у дві тисячі першому, дві тисячі п'ятому та дві тисячі восьмому роках із президентом Сполучених Штатів Америки Бушем. Для чого це зроблено, зараз питання залишається поки що відкритим, оскільки те, що опубліковано в стенограмах, свідчить про войовничість Путіна з моменту фактично, коли він став президентом Росії. Про що мовиться? Я вам дуже коротко основні тези, на які хотів би звернути вашу увагу. У дві тисячі першому році Путін сказав Бушу, що вступ України до НАТО створить поле конфлікту між Росією та США. Ну, звісно, Буш його запитав, чому? Путін відповів, що Україна штучно створена складна держава, яка сформувалася із територій сусідніх країн. При цьому він наголосив, що третину населення України складають росіяни і значна частина України – це ті мешканці, які не сприймають НАТО, а сприймають цю організацію загалом як ворожу структуру. Згодом у дві тисячі восьмому році Путін повторив знову ці наративи, нічого особливо нового він не розповідав. Але є примітна деталь. У дві тисячі першому році Путін фактично просив Буша взяти Росію до НАТО. Можливо, це звучало не настільки конкретно, але в одному із коментарів для російських ЗМІ Путін говорив те ж саме. Що він сказав Бушу? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році тоді ще Радянський Союз подав заявку на вступ до НАТО і каже, у мене є цей документ. НАТО дало негативну відповідь, наводячи чотири конкретні причини. Перша – відсутність угоди з Австрією. Друга – відсутність угоди з Німеччиною. Третє – тоталітарний контроль над Східною Європою і необхідність співпраці Росії з процесом роззброєння ООН. Зараз, тоді сказав Путін, усі ці умови виконані. Можливо, Росія могла б стати союзником, але в НАТО, звісно, таку всю цю ідею просто-напросто не сприйняли. Точніше, тоді президент США фактично відмовив Путіну. Які ж ідеї і цілі загалом розкриття засекреченої раніше стенограми розмови Путіна та Сполучених Штатів Америки? На мою думку, фактично зараз Трамп і його адміністрація показує, що Путін не зміниться впродовж усіх років і його потрібно зупинити. Ну і буде розповідати про те, що оскільки Путін хоче захопити всю Україну, то те, що він зупиниться десь, це вже буде великою поступкою, а Україна збереже свій суверенітет і незалежність. Так, на жаль, втратила територіальну цілісність, але як держава європейська і перспективна вона зберігається. Тому я думаю, саме для цього у Білому домі вирішили опублікувати стенограму.
На рахунок Новоросії, я ну не скажу, що часто згадує Путін, але час від часу він звертається до цієї тези, бо дуже цікаво, ви згадували щойно розсекречені стенограми, оприлюднені, скажу так, стенограми американцями розмов Буша та Путіна ще в дві тисячі першому році. Він і тоді говорив фактично про те, що Україна – це штучна держава. Тобто в нього в голові ця ідея живе давно, з того моменту, коли він очолив Росію.
А і звісно, що його політика спрямована на розкол України. Це послідовно проводилося впродовж фактично двадцяти чотирьох років його правління. Нічого в цьому плані не змінилося, але він, я вважаю, що не розрахував ресурсну базу Росії для того, щоб досягнути своїх цілей. В певний момент він вирішив, що вже ось-ось все зроблено. Маю на увазі і чотирнадцятий рік, анексію Криму, хоча вона, ця для нього операція була вдала, ну і двадцять другий рік, початок широкомасштабного вторгнення. На сьогоднішній день Путін все-таки не відходить від своєї ідеї контролю над Україною, але я вважаю, що от на даному етапі він ресурсно не спроможний досягти своїх цілей військовим шляхом. І те, що він загруз на фронті, це однозначний факт. Якби у нього було більше можливостей, спроможностей просуватися, повірте, це було б швидко. Ми в двадцять другому році бачили, як вони це все робили. Нині Зе Се У демонструють, ну, я вважаю, ну, просто неймовірну здатність стримувати російського агресора, величезне угрупування військ понад сімсот тисяч, це підтвердив і Путін, ці дані наводив і свого часу Сирський, тут цифри співпадають. І саме нинішня ситуація у війні для російської еліти є серйозним викликом. Зараз західна преса пише з посиланням на якісь анонімні джерела, що, мовляв, Путін буде відкидати той план, який напрацювали ми з європейцями та американцями. Але на цю хвилину, поки ми, пані Олю, з вами розмовляємо, немає жодного офіційного коментаря від Кремля, ну, наприклад, там, від Лаврова, від іншого якогось високопосадовця рівня не нижчого, тому що коментарі радників, там, Ушакова, речника Пєскова, це все, ну, так може бути, але однозначно для мене і очевидно, що путінський режим не сформував ще своєї позиції стосовно цієї ініціативи, яка була напрацьована нами з американцями і європейцями. Для нього справді є викликом, як це владнати, оскільки мирні переговори вони фактично ініціювали. Це їхній був план з двадцяти восьми пунктів, які вони через Трампа передали Україні. Це їхня була ініціатива. Ми повинні на це зважити. Якщо у них так все дуже класно, для чого їм переговори проводити? Ну, давайте відповімо на це запитання. Ну і тут, звісно, треба розбирати, як на сьогоднішній день Росія готова буде продовжувати цю війну, тому що для них потрібно, ну, для цієї війни потрібні гроші. Врахуємо, що Росія не має зовнішніх донорів, від слова зовсім. Все те, що вона робить сьогодні у війні, вона робить власними фінансами і власними ресурсами. Єдине, що вона купує за гроші, це треба, ну, нам чітко зрозуміти, багато обладнання у Китаю, багато зброї Північної Кореї. Їй також допомагає не безкоштовно Іран, той же самий, який зараз нібито менше долучений до цього процесу, але це також більш ніж очевидний факт.
Тому подальші воєнні дії в Україні будуть визначатися росіянами з огляду на їхні спроможності. Для Путіна може стільки завгодно бути байдуже, чи є гроші, чи нема грошей, але якщо їх нема, то їх нема. Ви, відкриваючи шухляду, дивлячись в порожній <clears throat> ящик, будете розуміти, що грошей нема. Те саме розуміє сьогодні і Путін. Мене особисто в цьому сумніву нема, тому що він уже неодноразово впродовж останніх там своїх прямих кривих ліній і форумів економічних говорив про те, що ну так, ми винуждені констатувати, що В В П Росії в цьому році він на дуже низькому рівні. Набіуліна продовжує грати, а, вибачте, створювати, показувати гарну міміку при поганій грі, але економіка Росії летить в тарарам. Це всім більш ніж очевидно. І зниження, таке зниження глобальне для російської економіки цін на нафту, яку вони експортують до того ж самого Китаю, до Індії, свідчить про те, що Китай і Індія, вони не є якимись союзниками Росії. Вони просто сьогоднішні їхні там торгово-економічні партнери, але які будуть діяти виключно в власних інтересах. Якщо вони побачать, що Росію можна придушити на зниження ціни, вони це будуть робити. Ну, друзі, давайте говорити відверто, що так воно і є. Звісно, не лише єдиною нафтою формується бюджет Росії, але це в великій мірі, це щонайменше п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. І це, це справді створює дуже серйозні виклики для Російської Федерації загалом. Політика Дональда Трампа по відношенню до Індії, зокрема запровадження мит, в певний момент дало свій ефект, але він був короткостроковий. Більше б дало ефекту, звісно, рішення санкційне, ну, зокрема рішення про Роснефть та Лукойл, запровадження нібито санкцій проти них, які до цього часу так і не вступили в силу, воно більше мало ефект. Воно сприяло тому, що ціна російської нафти почала падати, вона опускалася нижче собівартості і так далі. Але зараз уже приватні компанії Індії, як пише Bloomberg, відновлюють постачання через інших посередників, бо санкції за великим рахунком так і не були введені. Але в будь-якому випадку це дуже серйозний показник того, наскільки ефективними можуть бути навіть такі половинчаті рішення Трампа. У випадку, якщо ж він буде вводити повноцінні санкції, ну, ситуація для Росії буде значно гірша. І на Росії це розуміють. Саме тому на сьогоднішній день ми бачимо у переговорній групі єдиного представника, який літає до Сполучених Штатів Америки, це Дмитрієв. Лавров би міг би туди полетіти, якби він зараз був в переговорному процесі. Ми ж, ну, очевидно бачимо, що його впродовж останнього місяця просто немає в переговорній групі. Це е, не те, що переважна більшість, це виключно Ушаков і в тому числі Дмитрієв. Кого представляє Путін на цю хвилину, який також дотичний до переговорів, нам лише доводиться здогадуватися, але точно не групу Патрушева, Шойгу, Наришкіна. Наришкін навіть починає відновлювати якісь там публічні зв'язки з європейськими розвідками. Ну, фахівці наші говорять, тут нічого екстраординарного нема, це традиція. Ну окей, такі зв'язки були раніше, але раніше про це Росія воліла мовчати.
І це все, як на мене, є такий комплекс заходів фактором того, що ресурсно Росія може скільки завгодно заявляти, що вона готова продовжувати війну, вона скільки завгодно може розповідати, що вони заклали в бюджет Російської Федерації велику суму грошей на наступний двадцять шостий рік, але їх потрібно буде звідкись брати.
Росіяни об'єктивно, вони теж усвідомлюють, що Трамп може психанути. Психанути і піти по темі якраз обмеження експорту російської нафти.
Угу.
Я не кажу про тіньовий флот зараз, я кажу про ідеї порізати експорт нафти, який йде абсолютно легально, країни Великої Сімки, тридцять вісім відсотків від всього експорту Р Ф. І там будуть дійсно дуже серйозні проблеми, тому, я думаю, зараз росіяни обмірковують, як в цій ситуації далі діяти. Тому і теж намагаються якось так і показувати ефективність. Хоча, знову ж таки, ну яка ефективність, коли після е, того, як Дмитрієв повернувся, по нас вгатили перед Різдвом те, що відбулося. Тобто оця гра м'язами, вона нікуди не дівається і, на жаль, якби процес ішов, ну, скажімо так, відносно рівно дипломатично, що дійсно сторони готові там вийти на перемир'я і так далі. Ні, далі йде контрольований, збільшення контрольовано градусу цього напруги. Відповідно, а де для себе Москва бачить оцю стелю? Ну, тому що зрозуміло, що вони теж розуміють, коли їм виходити на перемовини реальні, чи це буде там друга половина січня, чи там початок лютого. Ну, але воно ж все одно розписується, є безпосередньо календар, є така драматургія процесу, тобто її ж треба викохати максимально і довести до необхідної кондиції.
Угу.
Тому тут точно росіяни не діють якось реактивно, тому на це теж потрібно зважати.
Угу.
А от, на, на жаль, от у Трампа його стратегія, вона то є, але якраз от з такими фантомними реактивними елементами, що дуже часто складається враження, що це якась істерика. Ну, але все це разом, звичайно, Україна може використати для того, щоб простимулювати росіян до швидших позицій щодо деескалації.